Хвилина мовчання та вручення державних нагород родинам загиблих героїв. Із цього розпочався сесійний день у Кропивницькій міській раді. Нагородили й оборонців, які сьогодні боронять рідну землю. Відзнаку за заслуги другого ступеня вручили бійцю на псевдо «Місяць». У війську він з 18 років, наразі йому неповних 24. За 6 років пройшов усі гарячі точки. Зізнається, воює не за нагороди, хоча має таких з десяток, а заради перемоги, звільнення від окупантів усіх українських територій.
Був скрізь: Донецька, Луганська область, Херсонська область, Запорізька, Харківська область. Багато де був, але самі-самі найважчі бої були, є і будуть це завжди на Донбасі. Коли ти довго воюєш, така якась байдужість появляється, насправді це дуже погано, бо інстинкти самозбереження, вони затуплюються, і ти вже не боїшся, і навіть коли ти виносиш товариша, якого там розірвала артилерію, ну він ще живий, ви його виносите на евак, ти не відчуваєш ні страху, нічого, ти просто робиш свою роботу і до цього відносишся спокійно. Мені не подобається, коли інша країна приходить з війною. Хочеться звільнити всю територію. Це є найбільша мотивація.
У міськраді кажуть, увага до військових та підтримка родин загиблих героїв – це лише дещиця тієї вдячності, яку має виявляти кожен українець.
Це важливо для самих рідних, тому що ви бачили їхню реакцію, це сльози, і деяких депутатів були сльози на очах. Маємо пам'ятати, не забувати і хоча б таким чином вручення цих нагород вшановувати їхню пам'ять.
Далі депутати взялися за розгляд питань порядку денного. Традиційно почали із головного – бюджетних змін. Зокрема, залучили до міської казни майже 176 мільйонів гривень із держбюджету, 168 з яких – це цільова субвенція на виплату зарплатні освітянам до кінця року.
Додатковими пропозиціями залучаються дві субвенції на заклади освіти. Це на протипожежні заходи 2,1 мільйона гривень і на заробітну плату працівникам інклюзивно-ресурсних центрів і заробітну плату працівникам приватних шкіл 3,1 мільйона гривень.
Не менш важливим стало і рішення звернутися до Верховної Ради щодо збереження у бюджетах громад ПДФО та реверсної дотації. Зокрема, депутати наполягають на відновленні попередніх підходів до визначення кількості населення, від чого, власне, й залежить сума реверсної дотації, тобто коштів, які території віддають державній казні. За новим алгоритмом планується, що при формуванні проєкту бюджету на наступний рік Мінфін опиратиметься не на статистичні дані, а на застарілі реєстри. І у цьому випадку Кропивницький додатково віддасть державі 300 мільйонів гривень. Цьогоріч реверсна дотація склала 150 мільйонів.
Дані в цих реєстрах, вони геть не актуальні. Зараз ми говоримо про кількість населення, яке внесено до реєстру, наприклад, територіальної громади, це десь близько 107 тисяч. Але ми насправді розуміємо, що кількість населення нашої громади – це в районі десь 220-230 тисяч населення, і приблизно ці цифри бралися раніше. Міністерство фінансів має залишити старий підхід до порахування кількості населення нашої громади, тобто брати статистичні показники, а не дані з відповідних реєстрів реєстрації місця проживання громадян.
Також міськрада апелює до парламенту щодо встановлення 64% зарахування до місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб із подальшим щорічним збільшенням цього відсотку. Третій пункт звернення – відновити зарахування до бюджетів громад ПДФО із виплат військовим. Задоволення усіх цих пропозицій дозволить забезпечити фінансову спроможність територій.
Належне фінансування, воно ж дозволяє здійснювати заходи з децентралізації, да, підтримувати цю реформу децентралізації, підтримувати ті повноваження, які делеговані нам у зв'язку з цією реформою, підтримувати Збройні сили України, ну і різні галузі господарства. Тому для нас це важливо, і депутати сьогодні одноголосно підтримали це звернення до вищих органів державної влади.
Окремим рішенням міська рада дала згоду на прийняття в комунальну власність скверу «Центральний» разом із усім встановленим на його території під час реконструкції майном. А це зелені насадження, система поливу, фонтан, лавки тощо. Загалом на цьому засіданні депутати розглянули понад півсотні питань порядку денного. Понад 8 тисяч дітей з числа внутрішньо переміщених осіб навчаються в закладах Кіровоградщини. Більше половини – 4800 у школах, понад 1,5 тисячі дітей відвідують садочки. Ще частина навчаються у коледжах, ПТУ та закладах вищої освіти. Про це повідомили в обласному департаменті освіти та науки.
Починали з того, що до нас, коли приїжджали діти учнівського віку з 6 по 18 років, у нас було 31%. На сьогоднішній день у нас 45% дітей, які ми залучили в школах Кіровоградської області. Для нас це важливо, щоб діти в першу чергу соціалізувалися. Завдяки цим дітям у нас збільшилась кількість позашкільних секцій і гуртків в школах. Було 514 гуртків при школах, маю на увазі. Сьогодні у нас 675 гуртків. На 161 гурток позашкілля збільшилося.
Термобаричну бойову частину російського дрона знищили на Кіровоградщині. Ударний БПЛА на одній із присадибних ділянок виявили після чергової повітряної атаки РФ. Бойова частина, що застрягла у землі й не здетонувала, була вагою 50 кілограмів. Небезпечний предмет поліцейські вибухотехніки розкопували вручну, адже використання техніки несло додаткову загрозу. Боєприпас мав термобаричний та уламковий ефекти і у разі вибуху міг завдати серйозної шкоди. Фахівці знищили боєприпас контрольованим підривом.
Вибухотехніки нагадують, у випадку виявлення будь-яких вибухонебезпечних та інших предметів заборонено підходити до них, чіпати або переміщувати. Про небезпечну знахідку негайно повідомте за номерами телефонів 102 або 101.
Танці на підтримку ЗСУ. Вокально-хореографічні колективи «Антарес», «Авангард» і «Аеліта» з Кропивницького відвідали з гастролями Італію. В ході турне представили танцювальну програму «З Україною в серці», яка мала на меті познайомити італійців з українською культурою і традиціями. Молодь виступила на площах міст Сан-Лео та Ріміні, а також танцювала на міжнародній конференції військових медиків у Болоньї, де зараз лікуються поранені українські захисники. Під час своїх концертів дітлахи зібрали воїнам 8 тисяч гривень. За ці кошти придбають комплектуючі до дронів для зенітно-ракетного полку, де служить випускник одного з танцювальних ансамблів.
Дякуємо, що приїхали, що принесли сюди українську душу.
Ok, scusate, un attimo di attesa.
Дякуємо, grazie. Діти подарували дуже чудове свято для нас.
Intanto facciamo un fantastico applauso a tutti i nostri animatori qua già pronti.
Україна переможе! Все буде добре. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!